Ти не можеш від мене відмовитись, бо я тебе виростила, каже мені мама і сподівається, що це нагадування якось вплине на мене. Я це пам'ятаю, мамо, спокійно кажу. Але чи думала ти про це, коли практично вигнала мене з дому, нагадала я їй. Ніхто тебе не виганяв, ти просто поїхала вчитися, стала виправдовуватися мама. Але і вона, і я добре знали, як це було. І мама випроводила мене з дому при першій кращій можливості, бо вважала, що я заважаю їй щастю з відчимом. І яким же було моє здивування, коли через кілька місяців після того, як я поїхала, мама прийняла у себе сина свого чоловіка від першого шлюбу, і він же чомусь їм зовсім не заважав. Я це собі запам'ятала, тому не вважаю, що я своїй мамі щось винна. Свого рідного батька я не пам'ятаю, а мама завжди казала, що я небагато втратила, натякаючи мені на те, що він був не дуже гідною людиною. Вона мені говорила це так пафосно, наче це я вибирала їй чоловіка, а не вона мені батька. Відчима я побачила, коли мені було років 8. І спершу він мені здавався таким же чужим, як і всі інші чоловіки, яких мама впускала до нашого дому. Я не мала жодних почуттів до нього, а мама чомусь почала поводити себе так, ніби я повинна була відразу полюбити його і зрозуміти, що він тепер частина нашої родини. Відчим був чоловіком спокійним, але з холодним виразом обличчя. Він ніколи не розповідав про своє життя до того, як зустрів маму. Це насторожувало мене. Він не був поганим, але завжди відчувалося, що він більше займається своїми справами, ніж моїми проблемами. Щойно я закінчила школу, мама заявила, що мені треба їхати на навчання в інше місто. Я не розуміла, чому це так важливо. Усі мої подруги залишалися вдома, а я почала замислюватися, чому саме мене так швидко вирішили відправити кудись подалі. Мама навіть не питала моєї думки, просто купила квиток і відправила в інше місто, в інший університет. На прощання мама мені заявила, що я заважала її щастю, і якщо б мене не було, то вона почувалася щасливішою. Мама слів не вибирала і полегшено зітхнула, коли я поїхала з дому. Я ж була вражена тим, як легко вона мене позбулася. Я поїхала. Моя відсутність стала для мами неабияким полегшенням. Я почала жити в іншому місті, спочатку було важко, а потім я знайшла друзів, знайомства, нові інтереси. Зв'язок з мамою майже зник. Мама, здається, зовсім не хвилювалася, як я там, чи у мене все добре. Раз на кілька місяців приходили їй короткі повідомлення, де вона більше цікавилася, чому я ще досі не працюю, ніж тим, як я себе почуваю. Часом мені ставало боляче, але я вже почала звикати до її байдужості. Особливо сильно я засмутилась тоді, коли почула, що до нас в квартиру, з якої мене мама виперла, щоб я їй не заважала, відразу після мого від'їзду заселився син відчима. Хлопець був молодшим за мене всього на рік, але його залишили вчитися вдома. Мама ставилась до нього як до рідного, аби лише вгодити своєму чоловікові. А мною вона зовсім перестала цікавитись. Бог добрий, я знайшла роботу, вийшла заміж, ми з чоловіком придбали житло, так що у мене в житті все налагодилось. А от у мами навпаки. Якось вона мені зателефонувала вперше за кілька років, чим мене дуже здивувала. Вона сказала, що має проблеми, що їй важко, що вона потребує моєї допомоги. Чесно кажучи, я не відразу зрозуміла, що сталося. Спочатку я вирішила, що, можливо, вона якось не так висловлюється. Але виявилося, що відчим захворів, і тепер їй самій не під силу справлятися з усіма турботами.
Я прошу тебе про допомогу, донечко, сказала мама. Я не знаю, до кого мені більше звертатися. Я порадила мамі звернутися до сина відчима, для якого вони так старалися. Але мама стала плакати, розповіла, що хлопець ніде не працює, з університету його вигнали, освіти він не має, тож сидить на їхній шиї досі. Від її слів у мене в душі не виникло ні жалості, ні бажання допомогти. Моя мама жодного разу не показала мені свою любов, не підтримала мене тоді, коли це було необхідно. І тепер вона хотіла, щоб я їй допомогла. Я не могла зрозуміти, чому я повинна бути для неї рятівницею. Я жила своїм життям, у мене було достатньо своїх турбот і проблем, щоб не брати на себе відповідальність за вирішення її проблем. Мама ніколи не була справжньою матір'ю для мене. Вона завжди вважала, що я повинна бути самостійною, з усім справлятися і не чекати її підтримки. Вона відмовилась від мене, коли я потребувала її найбільше. Тепер, коли вона опинилась у складній ситуації, перша думка була знову звернутися до мене. А я вирішила, що не хочу їй допомагати. У мене є інші люди, які мене підтримують. Я маю чоловіка, подруг, і це моя родина. Я не готова була більше відновлювати стосунки з мамою. Тому я їй відмовила. З того часу я більше не беру слухавку, коли вона мені телефонує. Може, це занадто, але в глибині душі я знаю, що вона саме на це і заслуговує. В цій ситуації кожен отримав те, на що заслужив. Я переконана, що їм має допомагати син відчима. А яка ваша думка? Я права чи ні?